Всім вітання, мої друзі, всім вітання. Киця, киця. Прийшла, поїла, нині поїла, поїла. Ти поїла, ти поїла, ти поїла, маленька, ти поїла. Ага, видите. Хочеш на руки, хочеш на руки до мене, хочеш на руки до мене. Так, о. Така, така мурочка, така мурочка, така мурочка. Угу, угу. <laughs> Така файна, така файна, така файна кіточка. Знаєте, купила була землю восени і не поставила у підвал, а земля замерзла. О, бачите, а земля замерзла. І мушу забрати землю до котельні, там в котельні тепло, і щоб вона відійшла. Маю там якісь вазонки пересадити. Що, Мурка, хочеш сюди? Ну добре, відкривай тобі. Йди, йди. Маю пересадити вазонки. І нагадала собі, що треба внести. І зараз заберу її на тепле. Знаєте, йду, подивлюся сама і вам покажу, бо не знаю, така пора підходить, що вже весна, вже весна. Що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? Певно, що того кугута або його б'ють, або що, що він там на бантах сидить. Не знаю, що таке. Що, дядине, га? Що, дядине? Що таке? Що недогода вам? Га? А що то вам недогода? Таке вас багато. Подивлюся до кроликів. Тихо, подивлюся, десь у нас є кролики. Десь у нас є кролики. Бачите, як я це все знаю, що десь є кролики. Так кіточка ходить зо мною всюди. Що таке? Що таке, не слава Богу? Порожні клітки. О, клітки порожні. Одна там лише чорна криличка. Зараз подивлюсь, що там в мене робиться. Вже в нас потепліло, знаєте? От вже потепліло. Ще якби трохи більше потепліло, вже би хотів вийти на двір. Вже би щось на дворі крутився. От дивлюся по клітках, де є кролі. О, бачите, тут є кролик, не знаю, чи це криличка, чи це кролик, не знаю, що то є. Не знаю. Зараз покажу ще зразу рядом. І ще тут щось є. Видите, такі файні крилі. Отакі мені крилі подобаються. Бачите, такі великі вони, великі, довгі, файні крилі. Угу. Це, напевно, самець. Це, напевно, що самець. Такий файний. Так. Самців є чотири і є чотири крилички. Угу. Отакий, такої файної масті. Видите, який він файненький.
Тут у нас є старий кріль. Старий кріль, такий, що ми його лишили. О, видите, він не боїться. Він такий <laughs> молодець. Що? Що, не боїшся, ні? Не боїшся. Ну, не боїшся, такий файний кролик. Трошки він такий капарний, не любить такої чистоти, але нічого, файний, файний кролик такий. Молодець. І ще тут, мені здається, що ще тут є. Я навіть не закриваю, бо він не тікає, ну що закривати? Як не тікає. Що його закривати? І тут є. Бачите, і тут є ще кріль. Ну, чотири штучки, по-моєму, є таких рябеньких, а чотири є чорних. А чотири є чорних. Ну, всі такі файні рябі. То се самець і се самець. Ну і, напевно, що тих два самці, що я вам показувала далі. О, а там десь є крилиці. Зараз подивлюсь. Дві крилиці, по-моєму, що вже злучені. Що я казала, щоб злучити, то дві злучених, а дві ще ні. Знаєте, от вже казала, треба відділити сі всі кугути, відділити сі всі кугути, бо того, що вони, ну, один на другого нападають, один на другого нападають, і толку ніякого нема. Ніякого толку нема. Ну, але ще хотіла, щоб ще трохи росли. Подивлюся я зараз, що тут у нас. Що тут у нас є? Видите, як вони піють? Чуєте, як вони піють? Як вони піють? О, а тут у нас є криличка. Всі крилички у великих клітках, бо вони, по-моєму, злучені. Отака файна, бачите, яку має мордочку чорненьку, вушка чорненькі, ну такої файної масті. Видите, не світлої такої чорної, але сіроватої, але отака чорненька. Файна. Файна така кроличка. Ну і добре, хоч би. То нам більше і не треба, їх є чотири, ну то що, то крилі. До літа їх може бути і 30. До літа їх може бути і 30. Крилі наскільки швидко злучаються і так дохнуть швидко, та як щось до чогось. Так що крилів може бути. Ми розведемо собі більше, ну але поки що так є, як є. Так є, як є.
Покажу в цій клітці, от де пишемо, бачите, де надписи є, коли злучили, коли тут, ну, постійно так на клітках зверху пишеться. Постійно. Це ще давне, ще давне його всі замальовують, туди, друге, треба клітки побілити буде. Зараз я сі подивлю, відкрию, що тут робиться. Ой. О, видите? А тут криличка вже має роділочку, що вона вже буде родити. Так, така сама файна крили, трошки світліша. Трошки вона світліша, але вона вже має роділочку, там повно сіна, і вона має родити. Ну, отако. Сіно ще маємо. Ну, та маємо ту люцарку, то сіно, бо ціле літо косило сіно, але ціле літо віддавали там то індикам, то курям, то гусям. Було все. Добре, добре, закриваю. А тут вже чорна криличка. Що я вам хочу сказати, мої дорогенькі? Ми не колемо вже крилі. От не колемо. Колола я цілий час, колола, сама колола, але цілий час колола, пільнувала, то все. І все одно було багато, що вони пропадали. Ну, щось, то, знаєте, тих різних є тих болячок, що ти на всі болячки не накупиш того лікарства. Ну і ми вирішили не колоти. Ми вже 2 роки, по-моєму, 2 роки, чи це другий рік, крилів не колемо. Зовсім. Зовсім не колемо. Тепер даємо йоду до води, пару капель там до бутилки півторачної такої водички, даємо пару капель йоду, що даємо водичку з йодом, і даємо солі. І даємо солі так, щоб вони лизали сіль. Вже в мене, певно, і скінчилась та сіль, подивитися треба. І треба знову докупити солі. Я коли вже показувала. І все, і більше нічого не даю, нічого не видумуємо, нічого не придумуємо. Сіно, ячмінь і морквички трошки. Отак. Сіно, ячмінь і трошечки морквички. Все, більше нічого. І ще тут є, не знаю, напевно, що кріль. Але я зараз скажу, таких багато є великих в нас кліток, і в таких малих кліточках кролі сидять. Я не знаю, що то таке є. О, сіна має встелений дідух. Встелений дідух. Видите, яке файне? Але можна його в більшу клітку посадити. Ну ж є більші клітки. Видите, яке файне? Файне. Файне таке. Я ж не знаю, що то таке. О. Подивіться, подивіться, подивіться. Ви виділи таке? То що з того буде? Подивіться, один когут би насідав, а ті всі летять, гвалт вже.
То все розганяють. Ну, виділи? Із тих тих, Боже, кугутів лишу собі на розведення. Знаєте, оці во світлі кугути, то це є чиста порода. Я забула, як вони називаються, але я буду знати. Бо ті во то вже мої, ці темні. Ну, то вони вже змішані, видите, вони файні, мають гребіні, такі великі, такі, і пацьорки такі, такі файні, файні кугутяри. Але, може би, я собі такого сього сивого лишила. Сей сивий, видите, якийсь без хвоста. А то якийсь худощавий, мені здається. Ну, попробуй вибрати кугута такого великого собі. Я люблю, щоб таке було файне щось. Ну, а таке во, воно якесь таке, як підвіяне все. Може, воно ще доросте. Ну, але б'ються, б'ються. Такі во. Що ті курочки годні? Я так казала і не доказала. Я візьму всі кугути і в один бік, коби було тепло, і вже їм вони будуть тут жити в літнім лагері, тамо, окремо всі. Всі окремо. Коло курок лишу одного, одного, досить одного, там маю 11 курок чи що, то одного кугута досить. Такого файного. Подивлюся, як він буде насідати, і подивлюся, чи то будуть зародки там на тих яйцях. Ну, буде видно, буде видно. Але щоб вже було трошки тепліше. Тепер вже буду частіше сюди довідуватися, бо, може би, щось підсипав, ну, ні одної квочки. Старайтеся, хлопці, старайтеся піяти. Ні одної квочки нема. Всієї порі, що так, щоб так нічого не було. Не знаю. Не знаю. Видите, та хоче сі нести або знеслася, а тут ще са несеся. Так би хотіла знати, тихо будь, за індики. Ну, от хотіла би знати за індики, чи вони вже хоч паруються. Що? Що, маленька? Що, ти сі знесла, чи ти сі хочеш нести, чи що з тобою є не так? Ну, маєш гніздо, та йди несися, а чо ти? А чо ти? Чо ти кричиш? Не кричи. Не кричи. Видите, яка курочка? Не хочу їх зганяти, най будуть. О, курка хоче втікти, а тут тих кугутів ціла хмара. Зараз порахую, скільки їх хоч є. Так тепленько вже сьогодні зробилось, що вже би був на дворі. Це вже все треба обрізати. Ага.
Ти кажеш. Це що ти таке робиш?
Банта. Не банта. Ось мало де нести.
Та? А то чого не перенесеш? То звідти чого не перенесеш? А ти таку підставу, так?
А як ще пригодиться?
Ну, добре, добре, добре. Так. Бачите, що у нас? І кіточка знову йде за мною. Отак, отак. Наш садок виглядає. Треба вже кропити буде. Слухай, то треба вже кропити буде, зараз потепліє. Ну, кропити срочно. Срочно кропити, поки брунька щось не розпустила. Не знаю, як буде така суш, як зараз є, то буде біда. Бо суш в нас така сильна. Ні снігу, ні снігу, ні дощу, нічого нема. То... Але Бог добрий, Бог добрий. Як гріється на сонечку, як все вже хоче сонця. Бачите, вже собі викручується, викручується, гріється. Вона любить так повикручуватися, кіточка. Любить така. Ага. <laughs> Вона весь час така. Киць.